Анусали, сонце світі, шум вітру, дзюкотінні водички, пташки співають, зука кухають, овечки, коровки дзвонять своїми мобілочками, то така аура на полоніні, що кожен пастух мав зробити цей інструмент і навчитися грати. Я веду мелодію, ви мені голосно компонуйте і всі решту будете брати ті. Віріть, у нас вже оркестр вийшов такий час. Коли у вас боліється свята, закличете, я зріхаюся з інструментом, ми на сцену. Що заробимо бабла. А тепер давайте моїм.